Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо маківник з яблуками. Рецепт цей дуже вдалий, маківник виходить соковитий, дуже ніжний, будете готувати не один раз. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, у нас сухий мак, ми всипаємо його в каструлю, заливаємо молоком, перемішуємо і ставимо на вогонь. Будемо заварювати масу. Спочатку на сильному вогні доводимо до кипіння, потім на повільному, постійно помішуючи, випаровуємо рідину і заварюємо мак. Далі мак забираємо в бік і беремося за тісто. Відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо 200 г цукру від загальної маси і все це до однорідності перебиваємо. Сюди ж додаємо вершкове масло м'яке. Перемішуємо. Додаємо манну крупу, розпушувач і все це ретельно вимішуємо. Сюди ж ми додаємо горіхи волоські подрібнені, плюс мак, який в нас ще досі гарячий. Вимішуємо це і буде наше тісто. Відставляємо вбік, натираємо яблука і додаємо до маси. Гарненько перемішуємо. Тепер збиваємо білки. Спочатку в піну, потім додаємо решту цукру до глянцевого блиску. Білки мають бути гарно збиті. З'єднуємо дві маси докупи, тут вимішуємо обережно зверху вниз, щоб не посадити білки. Перекладаємо у форму, яка вже застелена пергаментним папером, і гарненько розправляємо. Готується маківник дуже швидко. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 170 градусів приблизно годину. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікаємо до зарум'янення. Далі виймаємо на решіточку, даємо час охолодитися, зверху декоруємо розтопленим шоколадом разом з молоком або з олією, як вам зручно, як вам більш подобається. Розправляємо, декоруємо, ми посипали рисом повітряним і можна вже й одразу смакувати. Виходить дуже ніжний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!